У кожному домі може накопичитися погана енергетика. Вона впливає на наш настрій і самопочуття. Є простий спосіб очистити дім за допомогою солі. Це створить атмосферу спокою та гармонії. Часто вдома ми відчуваємо втому і негатив. Це заважає сну та спокою. Сіль може допомогти позбутися цього. Вам знадобляться скляна ємність, вода, оцет і сіль. Візьміть склянку з водою, додайте чайну ложку солі і трохи оцту. Поставте склянку в місце, де проводите багато часу. Через добу перевірте, чи залишилася сіль на дні. Якщо так, очищення успішне. Сіль можна додавати у воду для миття підлоги. Це очистить поверхні і позбавить негативу. Особливо корисно, якщо в домі хворіють діти або є проблеми зі сном. Рекомендується проводити ці процедури під час спадного місяця з відкритими вікнами. Налаштуйте себе на позитив, щоб наповнити дім добрими думками. Вірте, що все задумане здійсниться. Співачка МІЯ Рамарі висловила своє обурення щодо популярності російських пісень в Україні. Вона підкреслила, що навіть через 3 роки після початку Великої війни російські треки все ще потрапляють в українські чарти. В інтерв'ю для шоу 24 МІЯ поділилася своїми думками. Вона не розуміє, чому люди свідомо слухають російських виконавців. МІЯ вважає, що російська музика є примітивною і приваблює слухачів лише через звичку. Людям важко змінювати вподобання, бо вони бояться нового. Співачка зазначила, що англомовна музика, на її думку, якісна, а російський контент вона назвала абсолютно жахливим. Це демотивує українських виконавців. Щодо перспектив позбутися російської музики в Україні, МІЯ висловила сумніви. Вона зазначила, що українці часто забувають про проблеми з Росією, які існували і раніше. МІЯ вважає, що повністю переконати всіх слухати лише українську музику неможливо. Вона зауважила, що нещодавно трек «Хомей» російського гурту «Аййола» очолив український чарт Apple Music.
Російські війська знову завдали удару по Харкову ввечері 8 квітня. Внаслідок атаки постраждала одна людина. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Обстріл стався о 9 годині вечора в Київському районі. Там виникла пожежа. Потім у місті пролунали повторні вибухи. Росіяни вдарили майже в те саме місце, що спричинило пожежу в господарчій споруді. О 9:30 вечора було відомо про одного постраждалого. Пізніше стало відомо про удар безпілотника в індустріальному районі. Терехов зазначив, що це може бути третій удар за день.
Ванна кімната може стати справжнім місцем для відпочинку. Щоб додати затишку, можна розмістити кімнатні рослини. Важливо знати, які рослини підходять для вологого та слабоосвітленого середовища. Якщо у вас у ванні є природне світло, оберіть сансев'єрію, відому як тещин язик. Вона добре переносить вологість і нестачу світла. Спатифілум або жіноче щастя теж підходить. Він любить вологе повітря і може цвісти навіть при розсіяному світлі.
Папороть – класичний вибір. Вона обожнює вологу, але потребує регулярного обприскування. Хлорофітум або зелена лілія легко доглядати, і він очищає повітря. Його краще розмістити у підвісному горщику. Заміокулькас або доларове дерево любить вологу, але не потребує частого поливу. Достатньо поливати його раз на 3 тижні. Орхідея також добре почувається у волозі, але їй потрібно помірне освітлення. Якщо природного світла немає, залишаються заміокулькас, сансев'єрія та хлорофітум. Можна спробувати аспідістру або аглаонему. Вони витримують несприятливі умови. Рослини варто періодично виносити до світла або використовувати фітолампи. Ванна кімната з підвищеною вологістю підходить для тропічних рослин, але без світла потрібно подбати про додаткове освітлення.
В інтернеті з'явилося зворушливе відео. На ньому український військовий Денис Богданець зустрівся з донькою. Вони не бачилися півтора року, провели разом кілька годин. Дівчинка заснула на колінах батька. Цю історію розповіла українська захисниця Дар'я Руденко в інстаграмі. Зустріч організувала Repower. Вона допомагає відновлювати ментальне здоров'я українських бойових медиків. Користувачі мережі були зворушені відео. Вони назвали його найщемливішим за останній час. Дар'я поділилася ще одним відео. У ньому показано, як українські військові проходять реабілітацію. Вони відновлюються після війни та повернення з російського полону. Проект «Довідка інфо» створив анімаційні ролики. У них є поради, як допомогти військовим адаптуватися до мирного життя.
Український серіал «Ключі від правди» став дуже популярним серед глядачів. Головна роль належить Антоніні Хижняк. Вона грає адміністраторку готелю «Ліберман». Її партнер у серіалі Сергій Стрельников. Він виконує роль охоронця Олексія, який раніше працював у СБУ. Сергій Стрельников народився в Росії. Коли він був дитиною, його родина переїхала в Україну. Він завжди мріяв стати актором. Уявляв себе на місці відомих кіноакторів. Навчався в училищі культури та університеті театру і кіно в Києві. Починав кар'єру в Росії, але в 2014 році, коли почалася війна, повернувся в Україну. В особистому житті Сергій одружений з Вікторією Литвиненко. Вони виховують двох дітей. Його брат і сестра теж працюють у кіно. Сергій знімався у понад 50 українських проєктах. Серед них є історичний фільм «Довбуш». Під час війни він знімався у серіалах «Кришталеві джерела», «Просто надія», «Поклик кохання», «Лікарка за покликанням». У серіалі «Ключі від правди» Сергій і Антоніна створили справжню хімію на екрані. Він також був постановником бойових сцен. Хоча Сергій не любить публічність, його роботи продовжують тішити глядачів. Музика є важливою частиною нашого життя. Вона може мотивувати, розслабляти і надихати.
Але іноді навіть улюблені мелодії можуть бути недоречними. Після втрати близької людини або в періоди національної скорботи краще утриматись від прослуховування музики. Це час для тиші, роздумів і поваги. Музика може суперечити загальному настрою суму. У релігійні свята, наприклад, під час Великого посту, світська музика не є доречною. Віряни зосереджуються на молитві та духовному вдосконаленні. Музика може відволікати від цього внутрішнього стану. Під час навчання чи зосередженої роботи музика може заважати. Це особливо актуально, коли ви читаєте складний матеріал або виконуєте завдання, що вимагають аналітичного мислення. У громадських місцях слухати музику без навушників є неповагою до інших. Навіть якщо пісня вам дуже подобається, пам'ятайте, що навколо люди з різними вподобаннями. Ввечері чи вночі, особливо у багатоквартирному будинку, гучна музика може порушувати спокій інших.
Українські військові взяли у полон двох громадян Китаю в Донецькій області. Це може дати Україні нові можливості для дипломатичного тиску. Політолог Олексій Буряченко вважає, що ця ситуація вплине на відносини з Китаєм. Це може бути вигідно для України на міжнародному рівні. Важливо використовувати цей випадок у відносинах зі Сполученими Штатами Америки та Китаєм. 8 квітня президент Володимир Зеленський повідомив про цей інцидент. Військові виявили, що китайці воювали на боці Росії. Це стало можливим завдяки діям бійців 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади. Незабаром українська делегація матиме зустріч у Вашингтоні. Вони обговорять присутність китайських військових в Україні. Також відомо, що проти Збройних сил України воюють солдати з Північної Кореї. Ця ситуація може вплинути на політичну позицію Штатів. Американцям стане зрозуміло, хто правий. Це може змінити погляди навіть Дональда Трампа. Україні важливо налагоджувати відносини з Китаєм. Пекін не повинен дозволяти своїм громадянам воювати на боці Росії. Китай буде заперечувати присутність своїх громадян на війні. Але це відкриє можливості для переговорів з Пекіном. Цей випадок може обмежити контрабанду чипів з Китаю до Росії. Китай не захоче бути пов'язаним з війною Росії проти України. Українським дипломатам важливо не залишати цей факт поза увагою світу.
Бій між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа під загрозою. Фанати чекають на цей поєдинок, але є проблеми. Даніеля Дюбуа можуть позбавити титулу чемпіона світу за версією IBF у надважкій вазі. Промоутер Дюбуа Френк Ворен пояснив ситуацію. Він сказав, що Дюбуа повинен захищати свій титул у бою проти Дерека Чісори. Якщо він не погодиться, то втратить пояс. Ворен зізнався, що раніше думав, що Чісора мав завершити кар'єру ще 2 роки тому, але Дерек продовжує показувати, що здатен на більше. Ворен також сказав, що Чісора повинен пройти медичне обстеження. Це потрібно, щоб визначити, чи зможе він битися з Дюбуа. Останній бій Чісора провів проти Отто Валіна в лютому цього року. Він переміг шведського боксера одноголосним рішенням суддів.
У Дніпрі знову були вибухи. Росія продовжує атакувати Україну. Вночі на 9 квітня Дніпро зазнав ударів. У місті було чутно вибухи о 22:36. Повідомили про повторні вибухи. Перед цим о 22:22 повітряні сили попередили про рух російських ударних безпілотників у напрямку Дніпра. Офіційної інформації про наслідки атак поки немає. Вибухи також пролунали у Харкові. Там на місці влучань почалася пожежа.